Борщ чи борщ? Ой, та звісно, борщ, скажете ви, і все вірно, так ми пишемо. А я скажу ні, правильно вимовляти борщ. І це справді так, бо так ми говоримо і так ми чуємо. Тобто важливо, щоб ці два звуки прозвучали. Чому? Тому що це справдешня українська. Щоб важливо, звук «щ» не виривався. Це ще один момент. Тобто літера «щ» в словах трапляється доволі часто. І те, як ми її вимовляємо, створює красу нашої мови, нашої рідної української. Я вам просто наведу приклад, і ви все зрозумієте. Шукати щастя на щекавиці чому б і ні? Але щоб знайти істинне щастя, варто пошукати в іншому місці. Ну, як на мене, чесно вам скажу, достатньо рубано. А тепер промовляємо трішки м'якше. Шукати щастя на щекавиці, чому б і ні, але щоб знайти істинне щастя, варто пошукати в іншому місці. Шукайте місце для свого щі, і головне пам'ятайте, звучання не дрібниця, а доказом була паляниця.